Для меня это стал первый дом. У меня дом, я сама с интерната. Я везде по интернату, сирота. Меня тут все устраивало. Просто пришли, свет, э, воду, свет выключили. Пугают нас, вчера приезжала соцслужба. Мы, я детей держу в, угро-, в угрозе. А по, ну, мы говорим, какой угрозе? Потому что, говорю, ни света, ни воды, мы понимаем, холодно, да. И они говорят, э, что завтра мы приедем в семь часов и будем...
Забрати дітей?
Ну да, я этого лично не хочу.
Поэтому мы отсюда уезжаем, чтобы
Да.
З тих пір багато пройшло часу, багато людей знайшли себе, виїхали, е, знайшли роботу, знайшли житло і якось влаштувалися в цьому житті. Станом на жовтень місяць в цьому містечку проживало тридцять дві особи. Після того, як було прийнято рішення КТЕБом е, про те, що модульне містечко непридатне до подальшого використання, а рішення було прийнято на підставі такого документа. Це був висновок Харківського центру профілактики хвороб про те, що дані модулі непридатні для подальшого використання. Після цього був запит на Інститут судових, судових експертиз імені Бокаріуса щодо правильності висновку. І інститут видав два висновки, дві експертизи про те, що модульне містечко дійсно непридатне для подальшого використання.
Ми тут проживаємо з п'ятнадцятого року.
З самого початку, так?
Тобто з самого початку, так. Такий коридорчик, щоб дійти до туалету, можна лабіринт, на кухню така ж сама історія, дві комфорочки, ні столу, ну, нічого немає. І кімната три на три. Ми просили на той час, поки ви знайдете нам варіант цього житла, там десь у селі, не відключати. Тобто, ну, На той срок, там, ну, дві, два тижні, місяць. Ну, нам сказали ні. Ми не можемо. Ми просили будинок десь у селі, щоб, ну, бути там. Щоб, ну. Вони сказали, так, ми будемо шукати, але досі хто, ніхто нічого не знайшов, і лише погроза того, що якщо ви не приїдете, ми будемо якось діяти другим іншим варіантами.
Не всі погоджуються виїжджати, дехто говорить про те, що їм колись обіцяли надати житло, тобто квартири і таке інше. Але це, якщо й був такий проєкт, то він був ще до війни. Можливо, такі питання і тоді піднімалися, і це було б правильно їх вирішити в той час. Але та ситуація, яка сьогодні в державі є, ми розуміємо, що вона не дозволяє дуже швидко вирішити ці питання. Ну, немає готового рецепту на такі, на такі випадки, коли люди з, з тих чи інших причин відмовляються залишати це місце і переїжджати в інше. Але ж ми розуміємо з вами, що люди не можуть жити зимою в таких модулях.